Мікс дитячого одягу у лоті оригінальний одяг від преміального бренду Bruns Bazaar, а також стильні колекції Dixel, Kids Up Baby. Почнемо з такої кофтинки 128 см, вона дуже м'якенька, тепла. 128. Спортивні штани 128. Жилетка 164. Це у нас такий костюмчик 92 см. Розмір 8. Сукня сорочка 152. Розмір 12. 140. 152. 128. 164. 164. 98. 152. 128. 104. 10-11 років. 92. 164. Розмір 14. 92. 9 місяців. 140. 104. 104. 110. Розмір 8. 164. 164. 128. 128. 140. 164. Розмір 14. 164. 98. Розмір 10. Комплект 98 см. 164. Далі бодики. 62 см, 68, 56, 62, 86, 92, 92. Також в лоті будуть колготки, ці у нас 86 см і запаковані 56 см. І шапочки в двох кольорах з логотипом. Та дві сорочки, одна в розмірі 12 і в розмірі 8.